Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 20 листопада, ранок буде свіжим і місцями туманним. Вдень переважатиме хмарна погода з поодинокими проясненнями. Локальні короткочасні опади можливі в окремих областях. Загальна денна температура по країні орієнтовно коливатиметься біля плюс 2, плюс 9 градусів Цельсія. На півдні місцями трохи тепліше, на заході й у горах прохолодніше. На відкритих плесах очікуються помірні пориви вітру, тому для комфортної успішної ловлі шукайте захищені бухти і прибережні зарості. Сьогоднішній місячний фон має велике значення. 20 листопада – новий місяць. Нічна підсвітка мінімальна, отже нічні сюрпризи малоймовірні, а класичні солунарні вікна ранку і вечора лишаються найпродуктивнішими. Плануйте приїхати на точку за 30-60 хвилин до сходу сонця і не пропускайте 1-2 години перед заходом. Саме в ці проміжки риба найбільш рухлива і менш пильна. Якщо ловите вночі або плануєте сутінкові виходи, врахуйте, що новолуння робить видимість низькою і змінює активність дрібних видів, тож беріть ліхтарі і гучніші засоби орієнтації для човна. Мирна риба завтра буде обережна. Карась, плотва, підлящик і густера триматимуться ближче до укриттів – ями, корчі, переходи дна і захищені затоки. Для поплавка обирайте тонкі поводки 0,8-0,12 мм, дрібні гачки і скользячі або комбіновані монтажі. Це дасть змогу швидко підлаштуватись під шар риби. Наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Прикормка дрібної фракції. Подавайте її точково маленькими порціями. Часто й мало значно ефективніше за великий стартовий закорм у холодній воді. Якщо після 20-40 хвилин нуль, міняйте глибину на 10-30 см або перемістіться уздовж берега на 10-50 метрів. У листопаді риба часто стоїть у вузькому шарі і реагує лише на дуже точну презентацію. Фідер і метод про акуратність і пошук структури. Легкі годівниці, м'який контакт при падінні оснастки і суміші дрібної фракції дають кращий результат, ніж грубі снаряди. Шукайте кордони дна, де мул переходить у пісок або камінь, підводні вали та ями. Дайте точці відлежатися 20-40 хвилин. Іноді після першої паузи приходить серія клювань. На річках звертайте увагу на кишені за виступами берегу і зони з меншим потоком. Там концентрується корм. Хижак завтра може порадувати при ранкових і вечірніх виходах. Щука шукає засідки біля корчів, в очереті і на виходах із ям.
Беріть середні воблери з природною грою, силікон 7-12 см на легкому середньому джигу, кілька коливних і обертальних блешень. Проводка має бути варіативною. Спробуйте рівномірну проводку з періодичними паузами і раптовими ривками. Часто саме пауза провокує атаку. Окунь збирається з грайками у середніх шарах. Ультралайт, міні-оберталки і мікроджиги будуть у пригоді. Судак активізується ближче до сутінків на бровках. Повільний джиг і чіткий контакт із дном збільшують шанси. Обов'язково візьміть міцні повідці для зубастих, сталеві або товстий флюорокарбон 30-50 см.
Колір і розмір приманок підбирайте за прозорістю води. У чистій воді обирайте природні, приглушені тони – зелений, коричневий, сріблястий. У помутнілій воді після вітру або опадів пробуйте контрастні яскраві відтінки – жовтий, помаранчевий, яскраве срібло. Починайте з делікатної презентації. Іноді саме ніжний розмір і плавна гра дають перші клювання, особливо коли вода холодна. Якщо риба не реагує, змініть розмір на один крок або трохи посильніше оживіть проводку. Регіональні поради. На заході й у горах ранкові заморозки й локальні опади роблять більш привабливими дрібні, захищені ставки і ділянки за виступами берега. У центрі й півночі зверніть увагу на корчисті береги і ями, там тримаються лящ і густера. На сході і півдні шукайте бухти і прибережні зарості, де риба концентрується під час вітру. Також зверніть увагу, через цьогорічні посушливі періоди багато водойм мають змінені рівні і прозорість. Корм і риба часто концентруються в залишкових ямах і плесах, тож локальна перевірка стану водойми може значно прискорити успіх. Екіпірування і безпека. Одягайтесь пошарово. Тонка термобілизна, фліс і зверху вітро- та водонепроникна куртка, запасні рукавички, тонкі для маніпуляцій, теплі для пауз. Суха ганчірка і термос із гарячим напоєм – маст. Візьміть павербанк. В холоді акумулятори сідають швидше. Запасні повідці й гачки, кілька типів приманок. На човні перевірте паливо, засоби зв'язку і рятувальні жилети. При тумані майте додаткове світло та звукові засоби орієнтації. Кілька швидких трюків, що часто рятують. Міняйте глибину кроками по 10-30 см. Якщо довго нуль, пройдіться уздовж берега 20-50 метрів і знайдіть іншу структуру. При лові хижака експериментуйте з паузами в межах однієї проводки. Для мирної риби іноді ефективніше змінити текстуру прикормки, додати трохи макухи або панірувальної крихти, ніж посилювати ароматизатори. Плануйте ранній виїзд, дійте тихо і акуратно. І нехай 20 листопада принесе вам кілька чітких ударів, теплий чай і гарні спогади з берега. Хай кльове буде!